Поповнення в лавах Військово-морських сил України сьогодні на вірність українському народові присягнули 64 курсанти 198-го навчального центру ВМС. Після урочистої церемонії складання присяги новоспечені матроси показали, чого навчилися під час курсів, влаштували військове шоу.
198-й навчальний центр був одним із перших передислокований з анексованого Криму. Тут навчають морській військовій справі тих, хто бажає служити у ВМС. В центрі кандидати проходять медичний огляд та професійно-психологічний відбір.
Сьогодні складання військової присяги молодим поповненням: 64 молодих матроса склали військову присягу. Вони пройшли загальний військовий курс навчання на протязі 2 тижнів в навчальному центру, опанували основними предметами навчання, здійснили навчальні стрільби зі стрілецької зброї, метання бойової ручної гранати.
З початку поточного року в центрі пройшли навчання близько 2000 курсантів. Серед кандидатів є і дівчата, і хлопці, в тому числі ті, які отримали бойовий досвід в АТО.
Я вирішив так, тому що дивився телевізор і бачив, що в Україні робиться. Хочеться захистити свою землю, щоб брати, діти, майбутні діти жили у спокійній Україні, в спокійній державі, у вільній.
До речі, 10% курсантів – жінки.
Я решила присоединиться к украинской армии, потому что нужно нести гордость и честь за свою страну. Сейчас у нас сложная ситуация в стране, нужно быть верным ей, так как мы говорили на присяге, нужно быть гордым за свои слова, которые мы сказали. И нашей стране нужна помощь и верные и надежные люди.
Я готова ко всему. Я готова защищать родину. Я здесь родилась. Моя непосредственная родина – это Украина. Я благодарна Украине, что меня здесь вырастили. Все, что у меня есть, это благодаря моим родителям и благодаря стране, в которой я росла.
Після складання присяги влаштували видовищне військове шоу із застосуванням шумових та візуальних ефектів. Наразі матроси, які присягнули на вірність Україні, очікують розподілення по миколаївських та одеських військових берегових частинах. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.